Волі. Збережи тих, хто береже Україну. Це наші військові, нацгвардійці, прикордонники, наша територіальна оборона, розвідка, ці та всі інші наші воїни світла. Допомагай тим, хто їм допомагає. Це волонтери і всі небайдужі люди з України та усього світу. Дай сили всім, хто віддає всі сили. Хай кожен, хто шукає, завжди знайде. Хай кожен, хто в дорозі, завжди її подолає. І хай кожен, хто для порятунку України робить все можливе, ніколи не втрачає віру в те, що все можливо. Бережи життя тих, хто рятує життя іншим. Це всі наші медики, наші пожежні рятувальники, сапери. Хай перемога життя буде символом не тільки цього свята. Хай життя виграє битву.